Доброго дня усім, хто прийшов на наше свято.
Доброго прекрасного сонячного дня, шановні гості, дорогі друзі, любі жінки. Щиро вітаємо вас, найчарівнішу половину, половину людства, зі святом із свят. Міжнародним день прав жінок і миру. Нам неймовірно важко підібрати ті слова, які б могли виразити всю міру кохання і поваги до вас, дорогі жінки.
Так, нам не займати авторитету, рішучості, впевненості в собі, відданості будь-якій справі. Неабияка відповідальність лежить саме на наших тендітних плечах.
Дорогі наші матері, сестри, дружини, доньки, бабусі, тещі, ви не тільки роботящі і красиві, а ще ласкаві та уважні. За що ми, чоловіки, низько вам вклоняємось. Медалями за відродження України та солодкими подарунками від депутата міської ради, генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Роменський завод продовольчих товарів, товарів» Олександра Саєнка нагороджуються жінки-волонтери, які активно допомагають в організації поїздок в зону АТО.
Іващенко Людмила Іванівна, завгосп загально, загальноосвітньої школи номер вісім. Гучніше оплески. Литвиненко Світлана Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер вісім. Івашина Віра Євгенівна. Пінчук Ніна Михайлівна, вчитель загальноосвітньої школи номер вісім. Попович Валентина Іванівна. Лапко Світлана Миколаївна.
Васюта Олександра Володимирівна, директор Центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Водопоєнко Ріта Валеріївна, підприємець. Маслій Валентина Іванівна. Головач Ірина Володимирівна, директор загальноосвітньої школи номер вісім. Підтримуйте, підтримуйте. На цих жінках наша Україна тримається.
А також вітання приймають представники української діаспори в Італії. Карпенко Тетяна Васильівна, даруйте оплески. Батюк Ольга Володимирівна, Вертилецька Ірина Володимирівна, Федьків Оксана Богданівна.
Вовковинська Світлана Іванівна, громадянка С Ш А.
Шановні присутні, дозвольте мені сказати буквально два слова. Я хочу сьогодні привітати всіх жінок, всіх жінок Роменщини. На сьогодні на сцені стоять е, ну, не всі жінки, які заслуговують нагород. Це е, керівники тих підрозділів, які допомагають уже третій рік, допомагають нашим солдатам. Це дійсно жінки, які заслуговують пошани, поклонів. І я постійно привожу їх з заходу. Сьогодні дві години назад я повернулася звідти. І мене хлопці просили, щоб я кожному передала найтепліші слова вітань і сказали, що якщо в них буде така можливість, то вони приїдуть і поцілують кожному із вас, і з них руки. Вони стануть перед вами і перед ними на коліна, тому що Дійсно, наша підтримка, жіноча підтримка, підтримка тилу їм вкрай необхідна. І я сьогодні хочу сказати, що ви почули прізвища і імена тих людей, які допомагають нам із-за кордону. Це волонтерська сотня міста Бреші, це Тетяна Карпієнко, це Світлана Вовковинська. Вони підтримують уже також е, наш волонтерський рух більше двох з половиною років. За що ми їм е, щиро вдячні. Це величезна, не, ну, не е, описуєма підтримка. Вони також е, отримали ось ці нагороди, і вже на цьому тижні ми відправимо їм всі подяки від солдат і ось ці нагороди за кордон. Я вам всім вдячна, я вам всім низько кланяюсь за підтримку, тому що без вас всіх, без великої роменської громади, ну ми нічого б не змогли. І нашим хлопцям було б набагато важче. Слава Україні!
А ми дякуємо вам і запрошуємо до глядацької зали. Вітаємо вас зі святом жіночим, зі святом щасливим, чудовим, ясним, зі святом весняним і променистим, світлим, бадьорим, радісним, чистим, зі святом любові, уваги, тепла, міцного здоров'я вам, шани, добра!
Радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала, нехай засяє яскраво, краса не відвести очей, знову привітним, ласкавим, до себе скликає гостей. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Нас юності радість єднає, а мрії так хочуть багато, хай музика в серці лунає, до зустрічі з вами це свято
Нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди. Забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.